Доброго дня, малята! Погляньте, до нас в гості завітав хлопчик Микита, і він нам пропонує зануритись у дивовижний підводний світ. Микита хоче пограти з вами в гру. Він вам буде показувати картинки, а ви будете говорити, живе в воді ця тваринка чи не живе. Так, крокодил живе в воді. Молодці! Ящірка не живе в воді. Так, живе в воді. Креветка живе у воді. Молодці! Діти, Микита пропонує, щоб я вам морських жителів називала в однині, а ви в множині. Наприклад, я говорю акула, а ви акули. Ну що, готові? Тоді давайте грати. Черепаха. Черепахи. Молодці. Морська зірка. Далі ви називаєте. Восьминіг. Краб. Дельфін. Кит. Морський коник. Скат. Скати. Молодці, малята! Микиті дуже сподобалось, як ви граєте в ігри, але прийшов час прощатись. До побачення!